Добрий вечір! Який, який придурок придумав, щоб столиця була в Києві, я не знаю. Вона мала стояти отут, та баба з крилами мала стояти отут, в центрі Нового Ярича, і було би правильно, ні? Дякую, що ви прийшли. Вибачте, що ми, ми, ми їхали на тому автобусі, я вже не знав, чи то кукурузник, чи то самоліт. Ям не виділи, геморої повідпадали, ну але приїхали, слава Богу. І так, я, я собі так думаю, що ми зараз зробимо наступним чином. Поки хлопці легонько тут підстроять апаратуру, я виходжу сюди з плакатами, передаємо плакати, підписуємо п'ятнадцять минут, поки ви не підстроїте, добре? Я вже нікуди не схожу, нікуди не схожу. Вона на мене так дивиться, каже, вони зараз знов здури. Правда так думала, правда? Все, сідає тут, во, пускаємо свою музичку, хлопці настрояться, а ми плакати, я думаю, що на всіх хватить. А ну чекай, де там гальорка? Йо-моє! Та то більше як на стадіоні, завал. Де живуть самі кльові люди? Бардак, то що таке? Гев, гев, як? Новий! Все, всі в курсі діла. Я за плакатами, пускайте нам музичку, хлопаки настрояться. Ну, а Саня молодець.
І всі не стоять на місці, розігріваємо!